Артем Плющик вже близько 3 років працює дільничним офіцером. За цей час він вже знає майже кожного, хто проживає на ввіреній йому території – Клишківському старостинському окрузі і прилеглих населених пунктах. Молодий чоловік говорить, роботи багато, адже зона відповідальності чимала.
Населення близько 1500 осіб. За територіальністю воно велике село. Розкидане. Деякі вулиці сягають понад 4-5 кілометрів, довжина однієї вулиці.
Артем Плющик розповідає, специфіка правопорушень на території обслуговування різноманітна.
Конфлікти різноманітні. Все по сезону. З весни по літо люди постійно огороди, постійно ділять земельну ділянку. На фоні цього виникають конфлікти. От, зимою всі сидять по домівках, там вже більше переважає якесь домашнє насильство, от, побутові сварки. Робота різноманітна, кожен день на себе не схоже. От. Нещодавно була крадіжка з магазину тут по місту. От, і вдало було розкрито.
Щоб працювати на посаді поліцейського офіцера громади, правоохоронець пройшов спеціальне навчання у Харкові.
Здобували всілякі навички до медичної підготовки, медичної підготовки, тактичної підготовки, контраварійне водіння у нас було. Тобто навички здобуті гарні. Викладали професіонали, було дуже цікаво. Змінилось обладнання, змінилась кількість роботи. Поліцейським офіцерам громади видали автомобілі, видали помпові рушниці.
Про приємного молодого чоловіка в селі кажуть тільки хороше. Сергій Андрос – ветеран МВС. Сам все життя пропрацював у правоохоронних органах. Говорить, професія важка, але дуже потрібна.
Дільничний інспектор, я його знаю. О, дуже така людина поважна, його поважають в селі. Професія дільничного інспектора непроста. Надо бути і психологом, надо бути і знати правознавство, юриспруденцію надо знати, от, з людьми, з дітками працювати. Це треба вивчати постійно, закони змінюються, вивчати закони, орієнтуватися в законах, підказувати, допомагати, навіть надавати медицинську допомогу. Є такі случаї, що навіть роди приймали дільничний інспектор. О, це сама навантажена робота.
А завершальним етапом для повноцінної роботи поліцейського офіцера громади стало відкриття офісу, яке відбулось сьогодні, 29 травня. Староста Клишківського старостинського округу говорить, те, що тепер правоохоронець буде безпосередньо на місці в селі, значно краще для жителів усієї території.
Питання це назріло на сьогоднішній день, тому що У офіцера громади дуже багато зараз роботи, але коли він буде перебувати вже на місці, я думаю, що він буде вчасно приїжджати на виклики, вчасно вести якусь превентивну роботу по там, запобіганню злочинам чи якимось правопорушень. Тому я думаю, що це питання дуже актуальне і дуже вчасне. Навантаження на офіцера поліції сьогодні дуже велике. Якщо раніше у кожному населеному пункту бувшого Шосткинського району був дільничний офіцер, то сьогодні наш офіцер громади обслуговує декілька сіл. Це десь фактично третя частина бувшого Шосткинського району. Це Клишківський старостинський округ, це село Клишки, Великий Ліс, Солотвине, Заболотне, Київське, Холодівщина, потім Чеплівка, Лушники, Тиманівка, Богданівка, Пирогівка, Собич.
Спеціально облаштоване світле приміщення, в якому зроблено сучасний ремонт, значно покращить умови роботи поліцейського офіцера громади Артема Плющика.